Працівник Денис Шевчук посів перше місце у категорії ветерани на чемпіонаті України з пауерліфтингу. Я захотів поїхати і попробувати себе в этих всі українських Это было для, для мене були перші. Сорівнення. Тепер у мене є ще більший стимул. Ну як сказати, да, виступати, приїжджати ще більше тренуватися, показувати лучшие результати, а расти є куди силовим триборством. Денис активно займається більше чотирьох років. На початку повномасштабної війни чоловік приділяв тренуванням трохи менше часу, бо працював та волонтерів. Однак все одно дотримувався режиму. Я займався пауэрлифтингом постоянно, не останавливался ні на минуту, даже несмотря на то, что, навіть не смотря на то, що я там від'їжджав в команді где то вынужден був пропускати тренування. Я все одно держал режим. Я все равно ми наганяли план, який ми з тренером розробили. На тренування чоловік зазвичай ходить після роботи. Працює він начальником центральної лабораторії метрології та техніки заводу «Запоріжвогнетрив». єсть. так называемый ряд контрольно-измерительных приборов, которые помогают измерять производственный процесс на производственных агрегатах. Непосредственно задача нашей лаборатории – это вовремя диагностировать, поверять в государственных органах эти приборы, выявлять дефекты, вовремя сигнализировать об этом, ну и по возможности, конечно, устранять какие-то текущие дефекты, если такие выявляются нашими специалистами. Саме підтримка колег з Запоріжжя вогнетриву дає сили на нові звершення, каже Денис. Я дуже благодарен своєму колективу, своєму тренеру за те, що вони завжди рядом, підтримують мене і мотивують нового. Колектив і робочий колектив, да моя команда, яка завжди мене Вот, і тот коллектив, моя команда, которая со мною в залі.